Обурена полтавська громада знову відстоює свої права. Цього разу приводом для єднання стало незаконне підвищення тарифів на утримання прибудинкових територій. На думку полтавців, що пікетують біля дверей міської ради, це нововведення не лише невиправдане, а й взагалі злочинне.
У мене пенсії тисячу гривень рівно. Мені втричі підняли квартплату. Ви понімаєте, що це для мене означає? Я плачу за лікарство триста гривень та плюс заплачу ще двісті п'ятдесят чи триста. Що ж мені останеться з моєї тисячі? Думає наш Мамай що-небудь, чи він не думає, чи він тільки про себе думає?
Ну скільки ж можна терпіти? Чого ж ми мовчимо? Чого народ мовчить? Чого нічого не добивається? Можновладці живуть, отакі страшенні суми получають, а ми злидуємо.
Серед організаторів мітингу – представники політичних партій та громадських організацій. Мета пікету, кажуть вони, нагадати і владі, і громаді, що сьогодні спливає десятиденний термін, який антимонопольний комітет відвів міськвиконкому на відміну рішення про підвищення тарифів. Якщо ж цього не буде, попереджають пікетники, двадцять сьомого вересня полтавці почнуть зносити своє сміття до прибудинкової території міської ради. Всі учасники мітингу одноголосно заявили – платити за новими тарифами не будуть.
Люди самі збирають кошти і ремонтують дахи, а нам кажуть, що е, гроші підуть на ремонт дахів, на е, заміну труб е, в підвалах, на викачку води і так далі. Це все брехня. І тому я вважаю, що люди, перший етап нашого протесту, ми не повинні і ніхто не, не повинен платити за цими тарифами.
ЖЕКи на сьогоднішній день не надають тих послуг, за які хочуть отримувати кошти. Я думаю, що якби надавалися якісні послуги і більше люди наші мали можливість більше заробляти, то ніхто б, можливо, б і не протестував.
Організовані протести громади вже мають свої результати, розповідає голова Координаційної ради Полтавської громади Віра Маслак. За її словами, народне обурення зупинило подорожчання проїзду. Проте міськвиконком не відмінив своє рішення і шукає юридичні підстави для підвищення тарифів. Тому полтавці мають бути готові до нових протестів.